Матвія п'ять двадцять.
Тож кажу вам, що коли ваша праведність не перевищить праведності книжників і фарисеїв, то не ввійдете до Царства Небесного.
Матвія п'ять двадцять дев'ять.
Якщо ж твоє праве око спокушає тебе, вийми його і кинь геть від себе. Бо краще для тебе, щоби пропав один із твоїх членів, аніж щоб усе твоє тіло було вкинуте до геєни вогняної. І якщо твоя права рука спокушає тебе, відрубай її і кинь геть від себе. Бо краще для тебе, щоби загинув один із твоїх членів, аніж щоб усе твоє тіло було вкинуте до геєни.
Матвія п'ять сорок вісім.
Тож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний.
Матвія шість двадцять чотири.
Ніхто не може служити двом панам, оскільки або одного зненавидить, а другого любитиме, або одного триматиметься, а іншим знехтує. Не можете служити Богові й мамоні.
Матвія сім тринадцять.
Входьте вузькими ворітьми, бо широкі ті ворота і широка та дорога, що ведуть до загибелі, і багато є тих, які ними входять. Але вузькі ті ворота й тісна та дорога, що ведуть до життя, і мало є тих, хто їх знаходить.
Матвія сім дев'ятнадцять.
Кожне дерево, що не родить доброго плоду, зрубують і кидають у вогонь.
Матвія сім двадцять один.
Не кожний, хто каже мені «Господи, Господи», увійде до Царства Небесного, але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах. Багато хто скаже мені того дня: «Господи, Господи, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували, чи не Твоїм ім'ям бісів ми виганяли, чи не Твоїм ім'ям численні чудеса творили?» Тоді скажу їм: «Я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене ви, які чините беззаконня».
Матвія десять тридцять два.
Кожного, хто визнає мене перед людьми, визнаю і я його перед моїм Отцем, який на небесах. А хто відречеться від мене перед людьми, відречуся його і я перед Отцем моїм, який на небесах.
Матвія десять тридцять сім.
Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той недостойний мене. І хто любить сина або дочку більше за мене, той недостойний мене. І хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той недостойний мене.
Матвія дванадцять тридцять.
Хто не зі мною, той проти мене. І хто зі мною не збирає, той розкидає.
Матвія дванадцять тридцять шість.
Кажу ж вам, що за кожне пусте слово, яке люди скажуть, відповідатимуть судного дня, бо за словами своїми будеш виправданий, і за словами своїми будеш осуджений.
Матвія тринадцять дванадцять.
Адже хто має, тому дасться і матиме понад міру, а хто не має, то й те, що має, буде забране від нього.
Матвія тринадцять сорок дев'ять.
Так буде при кінці віку. Вийдуть ангели і відділять злих з-поміж праведних, і їх повкидають у вогняну піч. Там буде плач і скрегіт зубів.
Матвія п'ятнадцять тринадцять.
Кожна рослина, яку не посадив мій небесний Отець, буде викоренена.
Матвія шістнадцять двадцять чотири.
Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, візьме свій хрест і йде за мною. Бо коли хто хоче спасти свою душу, той погубить її, а хто погубить свою душу заради мене, той знайде її.
Матвія вісімнадцять три.
Запевняю вас, якщо не навернетеся і не станете, як діти, не ввійдете в Царство Небесне.
Матвія вісімнадцять тридцять два.
Тоді його пан покликав його та каже йому: «Лукавий рабе, весь той борг я тобі простив, бо ти вблагав мене. Хіба не слід і тобі було змилосердитися над своїм співрабом, як я змилосердився над тобою?» І його пан, розгнівавшись, передав його катам, доки не віддасть увесь борг. Так і мій Отець Небесний чинитиме з вами, якщо не простите від вашого серця кожний братові своєму його переступів.
Матвія двадцять чотири сорок вісім.
А коли той злий раб скаже у своєму серці: «Мій пан запізнюється», і почне бити своїх товаришів, а їсти й пити з п'яницями, то прийде пан того раба в день, в який не сподівається, і в годину якої не знає, розітне його навпіл і визначить його долю з лицемірами. Там буде плач і скрегіт зубів.
Матвія двадцять п'ять двадцять чотири.
Підійшов і той, який одержав один талант, і сказав: «Пане, знав я тебе, що ти жорстока людина. Жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. Я, побоявшись, пішов і сховав твій талант у землю. Ось, бери своє». У відповідь його пан сказав йому: «Злий і лінивий рабе, то ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Треба тобі було віддати мої гроші торговцям, і тепер я взяв би своє з прибутком. Тож візьміть у нього талант і дайте тому, хто має десять талантів. Адже кожному, хто має, дано буде і матиме ще більше, а від того, який не має, буде забране і те, що має.
Матвія двадцять п'ять сорок один.
Тоді скаже й тим, які ліворуч: «Ідіть від мене, прокляті, у вічний вогонь, приготований дияволові та його ангелам. Бо голодував я, а ви не дали мені їсти. Спраглим був я, а ви не напоїли мене. Чужинцем був, а ви не прийняли мене. Нагим був, а ви не одягнули мене. Був хворим і у в'язниці, а ви не відвідали мене». Тоді озвуться й ті, кажучи: Господи, коли це ми бачили Тебе голодним, або спраглим, або чужинцем, або нагим, або хворим, або у в'язниці й не послужили Тобі? Тоді у відповідь скаже їм: Запевняю вас, коли ви не зробили цього одному з найменших, то не зробили й мені. І підуть ті на вічне покарання, а праведні на життя вічне.